Клайв Стейплз Льюїс. За межі мовчазної планети. Присвячується моєму братові Уоррену Гамільтону Льюїсу, довічному критикові цієї просторово-часової історії. Заувага! Кілька вміщених нижче, дещо зневажливих згадок про видані раніше твори такого штибу подано суто для того, аби додати оповіді ефективності. Авторові було б прикро, якби читач припустив, що він через брак вигадливості скористався фантазіями пана Герберта Велса або виявився надто невдячним, щоб визнати свій борг перед останнім. Перше. Ледь упали на листя останні краплини зливи, як подорожній засунув мапу до кишені, втомлено поправив на спині наплічник і вийшов з-під прихистку розлогого каштана на середину дороги. Крізь просвіт у хмарах ще лилося жовтогаряче проміння призахіднього сонця. Проте попереду, над пагорбами, небо вже потемніло. З кожного листка і з кожної травинки стікали краплі, а дорога сяяла, наче потік. Та подорожній не марнував часу на краєвид, а відразу ж рішуче подався вперед, розміреним кроком бувалого ходока, який лише недавно з'ясував, що йти доведеться далі, ніж передбачалося. Втім, саме так воно й було. Якби він озирнувся назад, то побачив би віддалік шпиль церкви у Надербі і, мабуть, згадав би не надто лагідним словом негостинний маленький готель. Зовсім не виглядало на те, щоб там було тісно від пожильців. Та коли він попросився переночувати, йому відмовили. Колись він уже бував у цих краях і ще пам'ятав старенького добродушного господаря. Але відтоді заклад перейшов до інших рук, і тепер там порядкувала особа, кельнерка величала її панею, що, вочевидь, належала до тієї ортодоксальної школи британських власників заїздів, для яких пожильці то тільки зайвий клопіт. Відтак йому не залишалось нічого іншого, як пройти пішки ще добрих шість миль до Стерка, містечка по той бік пасма пагорбів, де, як запевняла мапа, мав бути заїжджий двір. Щоправда, досвід підказував подорожньому, що покладати на це особливої надії не варто. Та в нього просто не було іншого вибору.
Мандрівець, високий, трохи сутулуватий чоловік, який мав на вигляд років тридцять п'ять сорок, крокував уперед швидко і впевнено, не надто розглядаючись довкола. Схоже, він заглибився у якісь цікаві роздуми, наче намагаючись у такий спосіб скоротити собі шлях. Трохи поношений, але охайний одяг дозволяв майже безпомилково розпізнати у ньому представника інтелектуальної професії, який на канікулах вибрався у похід. На вигляд він скидався на лікаря чи шкільного вчителя, хоч йому й бракувало розважливої стратегічності першого чи невловимої безтурботності другого. Насправді, то був викладач одного з кембриджських коледжів, вчений філолог на ймення Ренсом. Виходячи з Надербі, він розраховував, що дорогою до Стерка натрапить на якусь гостинну ферму, де й переночує. Проте виявилось, що місцевість по цей бік пагорбів майже безлюдна. Довкола, куди не глянь, тягнулися понурі поля, засаджені капустою та ріпою, і тільки де-не-де око могло зачепитися за таке сяке деревце чи хирлявий живопліт. На відміну від родючих земель на південь від Надербі, сюди не часто заглядали приїжджі, а від промислового району за Стерком подорожнього відділяли згадані вже пагорби. Тепер на цю пустельну місцину лягали сутінки. Пташиний гомін змовк і запала тиша, незвична навіть для сільської Англії. На кам'янистій дорозі кроки відлунювали металом, і це потроху починало діяти на нерви. Ренсом пройшов десь зо дві милі, коли попереду замиготіло світло. Тут, біля підніжжя пагорбів, було вже майже темно, і він усе ще плекав надію заночувати у заможному фермерському домі, коли, наблизившись, побачив перед собою крихітний цегляний будиночок, аби як зліплений, либонь, ще у минулому столітті. Зненацька двері розчахнулися, і назустріч, мало не збивши його з ніг, вибігла якась старша жінка. «Ой, вибачте, сер!» – вигукнула вона, уздрівши перед собою незнайомця. «Я думала, це мій Гаррі». Скориставшись нагодою, Ренсом запитав, чи не можна влаштуватися десь поблизу на нічліг. «Та ні, сер», – була відповідь. «Хіба у Стерці? А чому ж ви не зупинилися в Надербі?» Говорила жінка тихо, проте в її голосі ясно відчувалася тривога. Було помітно, що подумки вона десь далеко звідти. Ренсом пояснив, що спроба знайти нічліг у Надербі закінчилася для нього невдало. «Тоді не знаю, сер. Бігми не знаю», – мовила вона. «Заки дійдете до Стерка, навряд чи вам трапиться якийсь гожий дім. Хіба узгір'я? Там працює мій Гаррі. Я, власне, й вибігла на двір, бо почула вашу ходу і подумала, що це він. Йому вже давно час бути вдома. Узгір'я?
Це що, якась ферма? Зацікавився Ренсом. Вони пустять мене переночувати? Де ж пак, сер? Відколи померла панна Еліс, там ніхто й не живе. Тільки професор та ще той добродій з Лондона. Їм таке й до голови не прийде. У них навіть прислуги немає. Ото тільки мій Гаррі. Там наче за кочегара. Та й то в дім його не пускають. А як звуть професора? Спитав Ренсом зі слабкою надією в голосі. Хто його зна, сер? Бігме й гадки не маю. Той другий добродій, пан Девайн. А Гаррі каже, що той перший професор. Гаррі, знаєте, не надто у всьому цьому петрає. Він у мене, бачте, простак. Тому я й не люблю, коли він приходить додому так пізно. Вони сказали, що завжди відпускатимуть його о шостій. Він же й так там за цілий день напрацюється. Монотонний голос і обмежений словниковий запас не дозволяли жінці як слід висловити свої почуття. Однак Ренсом стояв поруч і бачив, що вона тремтить і ось-ось заплаче. Йому спало на гадку, що варто дорогою зазирнути до того таємничого професора і нагадати, що хлопця чекають вдома. А ще за якусь мить подумалось, що, опинившись у господі серед людей свого кола, можна було б і погодитись на пропозицію зостатися у них на ніч. Так чи інак, а в уяві у нього постала така яскрава картина відвідин узгір'я, що справу було фактично вирішено. Ренсом поквапився повідомити жінці про свій задум. «Бігме, сер, не знаю, як вам і дякувати», – зраділа вона. «Але ви вже, якщо ваша ласка, виведіть його за браму і простежте, щоб він пішов додому. Той професор таки нагнав йому страху, сер, і він навряд чи й піде, якщо тільки професор йому сам не звелить». Ренсом запевнив жінку, що все так і зробить, та попрощався. За її словами, узгір'я знаходилось ліворуч від дороги за п'ять хвилин ходу. За розмовою він не зауважив, як заклякли у нього суглоби. Тож перші кроки далися йому трохи важко. Лівобіч від дороги не було ані вогника, лише рівне поле та якась темна маса, що спочатку видалася Ренсомові невеликим гаєм. Минуло, здавалося, більше п'яти хвилин, поки він дістався туди і з'ясував, що помилявся. Гаю тут не було. Дерева, що шуміли вгорі, росли не широкою смугою, бо поміж ними прозирало небо від дороги, і їх відокремлював густий живопліт, у якому виднілася біла брама.
Безперечно, це й було узгір'я, а за деревами ховався сад і будинок. Ренсом поторсав браму, проте вона не піддалася. На якусь хвилину тиша і щораз густіша темрява, здавалося, розвіяли його рішучість, і він, попри втому, мало не подався далі дорогою до стерка, проте вчасно згадав про обіцянку, яку дав жінці. За великого бажання через живопліт можна було продертися, проте, власне, таким бажанням він і не горів. Яким же телепнем він виглядатиме, коли наткнеться там на якогось дивака-пенсіонера? Кому ж іще спаде на думку тримати в цій місцині браму на замку? І стане розповідати тому дурнувату історію про матір-істеричку, яка заливається слізьми, бо її придуркуватий синочок на півгодини затримався на роботі. Проте, хочеш чи ні, а обіцянки треба виконувати. І оскільки проповзти через живопліт із наплічником на спині ледве чи було можливо, Ренсом зняв його з плечей і перекинув через браму. До цієї миті він іще вагався, аж раптом збагнув, що вибору вже немає, і шлях до відступу цілковито відрізано. Тепер рад не рад, таки доведеться пробратися до саду, хоч би лише для того, аби забрати свого наплічника. Страшенно сердитий на жінку з придорожньої хатини і на себе, він опустився на землю і почав навкарачки пролазити через живопліт. Виявилося, що зробити це не так уже й просто, і тільки через кілька хвилин Ренсомові, який ще й добряче подряпався та попікся кропивою, вдалося звестися на ноги в млистій темряві за живоплотом. Ледь не навпомацки, діставшись до брами, він підібрав свій наплічник і, врешті-решт, розглянувся навколо. Тут було світліше, ніж під деревами, тож він легко розгледів під'їзну дорогу, що вела до великого кам'яного будинку, перед яким лежала запущена, неохайна галявина. За кільканадцять кроків попереду дорога розгалужувалася. Права гілка плавним закрутом підходила до парадних дверей, ліва ж ішла прямо і вела, безперечно, до господарських будівель за домом. Кидалися у вічі глибокі колії, тепер залиті водою, виглядало на те, що тут проїхала не одна важка вантажівка. Натомість доріжка праворуч, якою Ренсом і вирушив до дверей, поросла мохом. У жодному вікні в цілому будинку не світилося. Деякі вікна були закриті віконницями, деякі зяяли чорнотою, без віконниць чи штор, проте і ті, і інші здавалися однаково мертвими і аж ніяк не гостинними. Про те, що тут усе ж хтось є, свідчив тільки стовп густого диму, який піднімався звідкілясь з-за будинку.
і наводив на думку радше про фабричний комен або принаймні про якусь пральню, аніж про кухонну піч. Словом, якоїсь хвилини цілком вистачило, аби переконатися, що узгір'я – це ж ніяк не те місце, де незнайомцеві можуть запропонувати залишитися на ніч. І Ренсом, звісно, вже повернувся б назад на дорогу, якби так необачно не зв'язав собі рук обіцянкою. Трьома східцями він піднявся до ганку і подзвонив. Не дочекавшись відповіді, подзвонив іще раз. А тоді втомлено присів на дерев'яну лавку, що стояла під ганком. Просидів він там так довго, що піт, який зросив був йому обличчя, майже висох, а плечима став пробігати легенький холодок, хоч ніч була тепла і зоряна. Ренсом почувався тепер дуже змореним і, либонь, саме тому ніяк не міг підвестися і подзвонити у двері втретє. Поза тим мирна тиша, що панувала в саду, краса літнього неба та совинне пугукання, яке вряди-годи чулося десь неподалік, все це навіювало на нього дрімотливий спокій. І він і справді ледь не поринув у напівсон, коли раптом якийсь шум змусив його розплющити очі. До нього долинуло щось, наче тупотіння та човгання. Подібні звуки можна почути на майданчику для регбі, коли між командами відбувається особливо запекла сутичка. Ренсом схопився на ноги. Гамір наростав. Десь неподалік люди у важких черевиках чи то билися, чи боролися, чи грали у якусь гру. Тепер стало чутно і крики. Щоправда, розібрати слів було неможливо. Проте ясно чулися різкі, сердиті окрики захеканих чоловіків. Найменше за все на світі Ренсомові хотілося встряти у якусь темну історію, але він відчував, що мусить з'ясувати, у чому тут річ. І саме в цю мить почувся пронизливий крик. «Відпустіть мене! Відпустіть!» І за секунду знову: «Я туди не піду! Відпустіть мене додому!» Випустивши з рук наплічник, Ренсом збіг донизу ганковими східцями і бігом кинувся за будинок. Скількомога напружуючи свої задерев'янілі і натомлені за день ноги. Помережені каламутними калюжами колії привели його до якоїсь подоби заднього обійстя, де, втім, стояло аж надто багато будівель. Краєм ока він побачив високий комин, низькі двері, освітлені зсередині червонявими відблисками вогню і якусь темну сферу, таку велетенську, що вона аж заступала зірки. Її він спершу прийняв за купол невеликої обсерваторії. Одначе тут таки все це вилетіло йому з голови. Позаяк зненацька, просто перед ним виникли постаті трьох чоловіків, які зчепилися між собою. Вони чубилися так близько, що з розгону він мало в них не вгатився.
З першого погляду йому стало зрозуміло, що це син старої, Гаррі. Марно силкується вирватися з рук двох міцних чоловіків. Ренсом хотів було гримнути, що це ви робите з хлопцем? Проте натомість з його вуст злетіло лишень не надто переконливо. Гей, послухайте-но. Чоловіки вмить відскочили від хлопця, який аж заходився плачем. Ви хто в біса такий? І що тут робите? Вигукнув огрядніший і вищий із них. У його голосі чулися власне ті нотки, яких так недоречно забракло Ренсомові. Я просто мандрую цими краями і пообіцяв бідолашній жінці. До дідька бідолашну жінку, як ви сюди потрапили? На допомогу Ренсому прийшло роздратування, і він доволі різко відповів. Через живопліт. Не знаю, що ви робите з хлопцем, але... Треба було нам завести собаку. Кинув товстун своєму товаришеві, не слухаючи Ренсома. Та ж була тут собака, доки ви самі не вирішили скористатися нашим тартаром для експерименту. Вперше озвався той. На зріст він був тільки трішечки нижчий від товстуна, проте значно стрункіший і, вочевидь, молодший. Його голос викликав у Ренсома якісь неясні спогади. Так чи інакше, він вирішив іще раз почати спочатку. Послухайте, не знаю, що ви робите з хлопцем, але його робочий день уже закінчився, і йому давно час додому. У мене немає ані найменшого бажання втручатися у ваші справи, але... Та хто ви такий? Заревів товстун. Якщо вас цікавить моє ім'я, то мене звуть Ренсом. То... Стривайте, схопився стрункий. Ви, бува, не вчилися колись у школі Веденшоу? Вчився. А я, власне, ламаю собі голову, чому ваш голос від самого початку видався мені знайомий. Моє прізвище Девайн. Пригадуєте такого? Ну, звісно ж, ясна річ, відказав Ренсом, і вони потиснули руки з дещо робленою сердечністю, як то, звичайно, буває під час таких зустрічей. Правду кажучи, у школі Девайн Ренсомові зовсім не подобався, як утім і всім іншим, кого він лишень собі пригадував. Зворушливо, чи не так? Осміхнувся Девайн. Ясне світло шкільних днів сягає навіть глушини між Надербі і Стерком. Варто ще згадати незабутні недільні проповіді в каплиці, і нам неодмінно підступить до горла клубок. Ви, мабуть, не знайомі з Вестоном?
Він вказав на свого огрядного та гучноголосого товариша. Не якимсь там Вестоном, а саме тим знаменитим Вестоном, великим фізиком. Він, знаєте, на сніданок споживає Ейнштейна, а на обід Шредінгера, та ще й без солі. Вестону, дозвольте відрекомендувати вам мого однокашника Ренсома, доктора Елвіна Ренсома, саме того знаменитого Ренсома, великого філолога. На сніданок він споживає Есперсена, а на обід... Мене це не обходить, перебив його Вестон, що й далі тримав за комір невдатного Гаррі. Якщо ви гадаєте, що мене дуже тішить присутність тут цього суб'єкта, який допіру вламався до мого саду, то вас спіткає розчарування. Мені начхати, в якій школі він учився, і на яке шарлатанство тратить тепер гроші, такі потрібні справжній науці. Я тільки хочу знати, чого йому тут треба, а тоді нехай забирається геть, і щоб я його більше не бачив. Не будьте телепнем, Вестоне, мовив Дивайн уже серйознішим тоном. Мій давній товариш заглянув до нас напрочуд вчасно, Ренсоме. Прошу, не звертайте увагу на Вестонові манери. Як то кажуть, під суворою зовнішністю ховається шляхетне серце. Ви, звісно ж, не відмовитесь чогось випити та перекусити. Дуже люб'язно з вашого боку, сказав Ренсом. Але ж хлопець... Він трохи не сповна розуму, зашепотів Дивайн, відводячи Ренсома вбік. Зазвичай працює як віл, та іноді трапляються такі от припадки. Ми тільки хотіли відвести його до душової, щоб він там посидів якусь годинку та прийшов до тями. Не могли ж ми відправити його додому в такому стані. І все це лише через нашу доброту. Зрештою, якщо хочете, можете самі відвести його додому, а тоді повернутися і заночувати в нас. Ренсом стояв у неабиякому замішанні. Інтуїція підказувала йому, що тут діється щось вельми неприємне і підозріле, можливо, навіть злочинне, та з іншого боку, йому, як і переважній більшості його однолітків та представників того ж суспільного прошарку, було властиве, хоч і дещо безглузде, а проте глибоке переконання у тому, що з такими речами пересічна людина може зіткнутися хіба у книжках, і що вони вже точно ніяк не пов'язані з професорами та старими шкільними товаришами. Поза тим Ренсом усвідомлював, навіть якщо до хлопця тут ставляться погано, відбити його силою ледве чи вдасться. Тим часом Дивайн щось неголосно втокмачував Вестону. Втім, збоку це виглядало цілком природно. Просто господарі за присутності гостя впівголоса обговорюють, як його краще влаштувати.
Кінець кінцем Вестон невиразно щось буркнув на знак згоди. Ренсом, якого тепер, на додачу до всього іншого, охопило ще й зрозуміле збентеження людини, яка мимоволі напрошується в гості, вирішив втрутитися і вже було повернувся до них, коли Вестон заговорив до хлопця. Ну і завдав же ти нам сьогодні мороки, Гаррі. Якби в цій країні були нормальні закони, то я б давно знайшов на тебе управу. Ану замовкни і витри шмарклі. Гаразд уже, сьогодні до душової не підеш. І ніяка то не душова, схлипнув недоумок. Зовсім не душова. Я туди більше не піду. Він говорить про лабораторію, устряв Девайн. Якось його там випадково замкнули на кілька годин, і він чомусь страшенно перелякався. Як то кажуть, знаєте, маленький полохливий індіанець. Девайн повернувся до хлопця. Послухай но, Гаррі, ось цей ласкавий добродій відведе тебе додому. Тільки спочатку трохи перепочине. А ти поки що посидь собі тихенько у передпокої, я дам тобі чогось смачненького. І він цмокнув губами, дуже схоже продемонструвавши звук, із яким вилітає з пляшки корок. Ренсом пригадав собі, що ще у школі це був один із улюблених Девайнових фокусів. А Гаррі коротко реготнув, одразу зметикувавши, про що мова. Нехай заходить, буркнув Вестон, повернувся і зник у домі. Ренсом було завагався, проте Девайн став запевняти, що Вестон насправді дуже тішитиметься його товариством. Це була, звісно, неприхована брехня, але Ренсомові так хотілося нарешті відпочити і чогось випити, що він знехтував правилами пристойності і слідом за Девайном і Гаррі увійшов до будинку. Невдовзі він уже сидів у кріслі і чекав на Девайна, який пішов принести чогось підживитися.